Друзі, всім привіт! Так, ну що, приїхали ми на площу. Подивимося зараз, точніше покажемо вам зараз, що тут посіяно. Попередник був тут кукурудза. Хто дивився відео і підписаний на канал, слідкував за цим, той розуміє, про що я говорю. Що був попередник кукурудза, ми еле її убрали з горем пополам взимку. Ну, цей рік всі так убирали, але у нас то комбайна не було, то дощі, то ще щось, коротше, то сирость. Так, ну дивіться, що ми посіяли і що у нас зійшло. Як сіяли, заснят не було як. Тепер дивимося. На цій площі у нас посіяно, як ви вже бачите, ось соняшник. Вже він зійшов. Ось будемо вже кропити після сходовим. Птички полетіли якісь інтересні. Ну вам, мабуть, не видно буде в кадр. Вони далеченько. Ну що, посходив соняшник. Ось рядочки видно. Ось може отак буде краще, дивіться все. Бачите? Єсть. Єсть де чуть-чуть і не зійшов, але це небагато там де-не-де не посходив. В основному соняшник зійшов непогано. Будемо надіятися ще на краще, може ще він досходить, де не зійшов. Ой, суть в чому? В тому, що, як ви бачите, ось земелька ця аж попіл летить. Дощів, друзі, ця земля просить, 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 а їх немає. Ну, обіцяють нам. Зараз переверну. Проти сонця. Коротше, обіцяють нам дощі вже завтра, післязавтра. Будемо надіятися, що вони в нас пройдуть. В деяких регіонах вже пройшли дощики. Ну, а в нас поки що ще немає.
Хотілося б уже, звісно, дуже сильно цього доща. Як писали там мені в коментарі в одному, одна людина, що каже, я ж казала, що всі плакали дощі, дощі, а ось пройде время, будуть ще просити цього доща. Так, звісно, це правда. І я так само говорив, що дощі, звісно, заливають, не дають робити нічого. Але це всім було понятно, що зараз вони льють, а потім їх не буде. Як завжди. Ну, засуха пішла вже. Земля суха. Все посходило. Осталось тільки трошечки додати дощику. Так, що це в нас? Грядки. Скляночка. Надо убрать. Да, ще дощів нема, а топінамбур сходить. Ну, нічого, я думаю, ми, точніше, як ця площа буде кропитися, то точніше вноситься гербіцид, то він трошечки, цей топінамбур, пропаде, будемо надіятися. Подивимося, які там ще яди чи гербіцид будемо брати. Як правильно, ну, будемо брати по-любому. І кропить. Я думаю, все буде добре. Пройдуть дощі, саме головне, якщо пройдуть. Не треба, воно там є мусорка, і туди ми викинемо зараз цю скляночку. Так що, друзі, отак от, тому що пишуть в коментарях, задають питання, а що ж ти не показуєш, що на тій площі посіяної, де кукурудза була, тому що ти казав, сіяти більше кукурудзу не будеш. Так, все вірно, я як говорив, що її сіяти не буду, так я її не сіяв, цей от ту кукурудзу. Буде соняшник. Ну, а після соняшника побачимо. Хочеться пшеничку. Та не хочеться, а пшениця й буде тут. Я думаю, все буде добре. Пройде час. І ви все це все побачите. Як буде підростати, теж пізніше, через якісь там недільки дві-три ми заїдемо ще раз на цю саму площу. І подивимося вже результат через дві-три недільки, що він нам покаже. Як внесемо вже сюди гербіцид, як пройдуть обіщані дощики. Ну, як то кажуть, нас обіщаного три года ждуть. Ну, будемо надіятися, що ми стільки ждати не будемо.
А будемо вже через день-два його чекати. Та також ось хтось посіяв, мабуть, я так думаю, більше всього, що кукурудзу. Ну, ще вона не зійшла. Навірно, сіяли. А ні, воно почало трошечки, може вам видно буде чи ні. Тільки-тільки почала сходити в рядочках. Ну, ось дивіться, це чужа, точніше, чужий огород, заходити не будемо, а так здалека вам покажемо, дивіться, бачите, воно там зійшла, там зійшла. Ну, от краю ще не дуже, а так по рядочках видно вже пішла сходить. Геть непогано, наче. Що за цвіркуни? Вже, друзі, вечір. Зараз будемо добиратися додому. Справлятися там. Уже ось даже цвіркуни говорять, та їдь уже отсюда. Здовбав. <laughs> Їздиш тут. Це люцерка. Ну тільки я дивлюся, люцерна в переміжку з травою. Половина трави, половина люцерка. Ну, може не один рік уже вона, мабуть, тут, я не знаю. То може через що й трави багато. Так, ну що, друзі, будемо завершувати відео. Таке невеличке, коротесеньке відео. Обзор по нашому участку цьому. Тут у нас гектар землі. Ну, хто слідкує, той знає, але хто новий дивиться, то тут у нас один гектар землі. Так, ось ще дивіться, така пшеничка, це ж, мабуть, наче да. Щось вона дуже маленька. Чи це ячмінь посіяний весною? Бо пшеничка вже в людей, наскільки я знаю, воно стоїть височенька. Це, мабуть, по весні ячмінь сіявся. Я так думаю. Так, ну що, все. Будемо завершувати. Коротше, ось такий ще раз вам відеообзор. Бачите, там чуть бур'янцю посходило, там он посходило. Але нічого, ми після сходовимо все. Вряжемо його гербіцидами. І все буде добре. Ну, по крайній мірі, будемо надіятися, що все буде добре. Як у нас кажуть, надежда умирає последньою.
Бачите, ось з того року ще навіть кукурудза зійшла. Кущами прям. Ну, це, я думаю, більше всього, що як, е, скажіть, і я вам скажу, більше всього, де лежав качан, перевернуло і з нього почало рости. Це я так думаю, тому що все одно кущик, там кущик, там кущик. Ну, небагато, але де-не-де є. Присутствує кукурузка. Бачите, і ось вже вкорінилася, але якась слабо. Зато топінамбур сильний воно. Ще й добре сильний. Так, друзі, все. Будемо завершувати. Всім дякую, хто дивиться мій канал, хто підтримує. Ставте лайки для того, щоб відео могло поширитись. Хтось може мені підскаже, що я неправильно щось роблю. Всегда будемо прислуховуватися і робити так, як воно потрібно, щоб воно було. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. До слідуючого відео.